У далекій казковій країні жила собі чарівна пірамідка. Вона була не звичайною іграшкою, а магічною істотою, що вміла виконувати бажання та мрії. Щороку вона вирушала у мандри і несла подарунки тим, хто цього найбільше потребував. Цього разу пірамідка вирішила відвідати місто Херсон. Жителі Херсона були відважними та сильними людьми, але останнім часом їм було непросто, адже злі й агресивні мешканці сусідньої країни постійно нападали та грабували їхнє місто, і тому жителі Херсона потребували підтримки. Тож пірамідка вирішила підготувати особливі дари, які допоможуть херсонцям у важкі часи.
Що ж робити? Як мені самій впоратись з цим завданням? А піду но я до своїх друзів. Вони точно знають, які подарунки будуть для херсонців найважливішими.
І вирушила пірамідка до річки Дніпро, на правому та лівому берегах якої проживають херсонці. Попросила поради у золотої рибки, а та звернулась до магічного джерела. Першим дарунком стала вода, але не проста, а чарівна, що не лише втамовує спрагу, а й дає силу та спокій душі.
Дякую тобі, золота рибко, а я піду далі шукати подарунки херсонцям.
Попрямувала пірамідка до Херсонського лісу питати поради у його чарівних мешканців. Другим подарунком стала дерев'яна булава, символ мужності й захисту. Саме таку булаву лісові феї подарували нашим захисникам і захисницям, а вони добре знають, який оберіг стане херсонцям вірним другом у будь-якій біді.
Дякую вам, друзі, а мені час рушати далі.
Пішла пірамідка до пустелі Олешківських пісків просити допомоги у її володарки. Третім дарунком стало перо жар-птиці, що сяяло вогниками тепла і світла. Це сяйво здатне розганяти темряву та світити, мов маленьке сонце, навіть у найпохмуріші дні, і запалювати у серцях херсонців надію на мирне життя.
Дякую тобі, жар-птице. Цей дарунок дуже потрібен мешканцям Херсона, а я маю зазирнути ще в одне місце.
І вирушила пірамідка до володаря скель Станіславських, просила і у нього поради. Четвертим дарунком став щит, кований зі сталі віри. Цей могутній щит зможе відбити будь-які удари ворогів, захищаючи кожного, хто вірить у перемогу добра над злом. Пірамідка несла ці дарунки через густі ліси, високі гори й широкі ріки, а по дорозі співала свою пісеньку.
Дарунки несу я в херсонський дім, щоб радість прийшла до всіх у нім. Надія, сила, добро і світло, нехай на душі буде тепло і мирно.
Коли пірамідка нарешті дісталася Херсона, жителі зустріли її з радістю та вдячністю. Вони поділили між собою чарівну воду, передавали один одному булаву як символ єдності, яскраві вогники розвісили у центрі міста на площі Свободи, щоб вони сяяли для усіх людей, а щит встановили як оберіг, щоб ніхто і ніколи більше не зміг нападати на мирне місто Херсон. На знак подяки та підтримку пірамідки найменші жителі міста, діточки, подарували їй тепло своїх сердець, бо саме завдяки цим подарункам херсонці стануть сильнішими. І з того часу в Херсоні знову засяяла надія, і жителі відчули, що коли вони разом, то нездоланні. А пірамідка вирушила далі у подорож. В інших містах теж чекають на її допомогу. А зараз її голос чутно на всю Україну.
Миру і злагоди, героїчний український народе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава місту герою Херсону!
І хто знає, можливо, наступного разу пірамідка завітає і до тебе.